Мандри Всесвітом з програмою Космос у партнерстві з Європейською космічною агенцією. Запуск дійсно надихає нас. Найбільш захопливе видовище це коли ракета злітає в небо. Кожен думає та деталь, яку я виготовив. Функція, яку врегулював, програму, яку встановив. Чи буде воно працювати? Це кульмінація. Запуск ракети. Момент сповнений магії. Тові тріумфу передують довгі місяці підготовки. На цьому заводі у французькому місті Лемюро, що за 30 кілометрів від Парижа, виготовляють основні деталі для корпусу ракети носія Аріан 5 Запуски Аріан 5 відбуваються з космодрому Куру у французькій Гвіані. За останні 17 років ракета носій успішно залишала землю 63 рази. Тут Ви бачите основу корпусу ракети Аріан з паливним баком, резервуарами для водню та кисню, а також пусковим двигуном

У 2012 році відбулося сім успішних запусків варіант 5 Останні з яких 19 грудня. Тоді ракета носій вивела на орбіту два телекомунікаційні супутники. Наступні запуски передбачені вже на початок лютого. Завдання інженерів: досконало підготувати ракету до моменту запуску та передбачити усі можливі ризики. Point de non-retour et Et donc, à partir du moment où on les allume, le lanceur décolle. La taille la du lanceur est de l'ordre de 55 mètres. Висота ракети близько 55 метрів. Її вага у момент злету складає 775 тонн, А ефективна маса вантажу, який вона піднімає на орбіту, 10 тонн. Тож ви уявляєте відношення між ефективною масою та масою, яка власне і доставить вантаж на орбіту? Максимальний кут нахилу, який ми можемо собі дозволити, з цими твердопаливними прискорювачами, 6%. Проте зазвичай кут не більше одного відсотка, цебто дуже малий. Резервакемельідрожен і п'янотрезаворкімелоксіжене жунціонтрож. Ми знаходимося на стику між основним та верхнім кріогенними ступінями. їх поєднує велика кількість спеціальних отворів, в які ми вставляємо близько трьох сотень кріплень, які тримають два ступені разом. Відділення одного ступеня від іншого відбувається за рахунок спеціальної речовини, що спричинює вибух, який у свою чергу розриває кріплення тудолітаж і Корпус Аріан 5 виготовлений з великих, але тонких алюмінієвих листів. Товщина деяких з них не перевищує 2 міліметрів. Алюміній стійки до екстремально низьких температур, а також до контакту з рідким водним, киснем та гелієм. Секрет у так званого кріогенного зміцнення, яке полягає у тому, що міцність і пластичність матеріалу зростає паралельно зі зниженням температури. Для Конструкції паливного резервуара ми зшиваємо прямокутні алюмінієві листи у кільця, які потім накладаємо на спеціальний стрижень, кільце на кільце, аби отримати циліндричну форму. Кисень та водень це також речовини, які добре витримують ефект тиску, тому їх часто використовують у ракетобудуванні. Паливні резервуари Аріан 5 вкриті ізоляційною ковдрою, яка не дозволяє їм нагріватися. Іфокел резервуар резіст. Паливні баки мають витримувати навантаження, яке утворюється під час злету. Тому вони постійно перебувають під тиском, оскільки їхні стінки дуже тонкі, зсередини баки потрібно роздути, як бляшаночку кока-коли. Вона міцна, бо всередині неї тиск до кокакірідпаскілля для пресі анатейо. Основоположником теорії міжпланетних сполучень вважається Ціолковський. Він висунув низку ідей, які знайшли застосування в ракетобудуванні. Важливим інженерним проривом стали німецькі балістичні ракети V-2, на привласнення яких після другої світової війни зазіхали як Сполучені Штати, так і Радянський Союз. Початком космічної ери людства став запуск першого штучного супутника землі Радянським Союзом у 1957 році. Роком пізніше на орбіту і американський супутник. Наступними на черзі космічних звершень стали французи зі штучним супутником Астеріксом, який успішно дістався орбіти у 65-му, Завдяки ракеті носію Діамант. Тим часом американці не марнували часу та будували ракету носій Сатурн 5 завдяки якій стала можливою висадка на місяць у 69-му. Перший запуск ракети носія Аріан 1 відбувся у 70-му році. 26 років польотів та роботи над удосконаленням ракети, і п'ята та поточна версія успішно вийшла на орбіту у 97-му. Спільним для всіх моделей ракети є принцип подолання сили земного тяжіння. Якщо ви візьмете надуту повітряну кульку, та потім розв'яжете ниточку, щоб випустити повітря, вона здійметься угору. Ракета діє за схожим принципом. Щоправда, усе набагато складніше через низьку температуру, відсутність атмосфери та необхідність перевозити з собою паливо. Але явище подібне. так само з літаками, так само і з ракетами-носіями. Наразі Аріан 5 найбільша з ракет носіїв, які застосовуються в Європі. Єдиний представник ракет важкого класу, вона здатна підняти на орбіту до 10 тонн. Італійська ракета носій Вега для порівняння може підняти не більше 2 тонн. Інженери вбачають потенціал до розвитку. Наступна модель Аріан під номером 5МІ матиме потужність на 12 тонн вантажу. fait Ariane 5 Мі зможе виконувати кілька місій одночасно: комерційні та наукові. Наприклад, змога підняти більшу вагу дозволить ракеті носію підняти телекомунікаційний супутник, а потім продовжити рух орбітою, зрештою вантажу, яке може бути супутник наукового призначення. Ось що ми очікуємо від нової аріан. Біти кідеєр контюрасамісісафе партії ужордікаліти шаржілосель. Поєднання кількох місій в одній та здатність виводити на орбіту одночасно кілька супутників важливий прорив та основна відмінність нової моделі ракети Аріан від інших ракет носіїв. Проте нові функції тягнуть за собою нові ризики. Складність полягає в тому, як знову увімкнути двигун після довгого перебування на орбіті. Та й довге перебування на орбіті це також проблема. Один бік ракети зможе потрапити в зону інтенсивного сонячного світла, а отже, опиниться під дією високої температури. А інший бік, наприклад, буде в тіні. Тим часом, всередині ракети, резервуари з паливом будуть холодні. Як в такій ситуації безпечно увімкнути двигун? Амбітні плани ракетних інженерів часто зіштовхуються з ринковими реаліями та очікуваннями клієнтів. Приватні компанії зі сполучених штатів та далекого сходу роблять акцент на швидкій та зручній доставці вантажу на орбіту. Тож успіх багатофункціональної аріан 5 ME не гарантований. Тудей Меркетисреквайринг тобі Основна перевага на ринку сьогодні. У того хто готовий до запуску у будь-який момент. Клієнти не хочуть чекати на комбінування супутників з різних місій в один політ. Лайс given launch. Згідно з планами інженерів, ракета носій Аріан 6 побачить світ у 2025-му. Модель запропонує збалансоване рішення для комерційного та наукового застосування ракети. у розробці Аріан 6 Ми спираємося на одновантажну модель ракети, тобто таку, яка виконуватиме одну місію за запуск. тим часом робота на заводі не припиняється. Щороку інженери-конструктори збирають та готують до запуску у середньому сім ракет-носіїв моделі Аріан, компоненти до якої виробляють у 12 європейських країнах. Виготовлення однієї ракети займає три роки з моменту надходження сировини до запуску, зважаючи на розміри складових частин, найпростіше перевозити їх морем. Продовж року ми отримуємо деталі, а шість разів на рік завантажуємо велике судно, яке доставляє деталі на космодром куру, де й відбуваються запуски.